В умовах відсутності закону про зброю Міністерство внутрішніх справ старанно імітує боротьбу з незаконним обігом зброї. Замість того, щоб активно сприяти ухваленню адекватного збройового законодавства, міністерство в кращих традиціях радянської міліції жахає громадян відповідальністю за незаконне зберігання зброї та нав'язує мертвонароджену ініціативу з декларуванням зброї. А в цей час технології настільки стрімко змінюють парадигму загроз, що іноді складається враження, що в міністерстві цього до кінця навіть не розуміють. Ось вам свіжий приклад – Бразилія.
Місцеві ЗМІ повідомляють, що вперше в історії Бразилії під час сутичок з поліцією для ударів по бронетехніці та патрулям наркоторговці застосували бойові FPV-дрони просто посеред міста.
А це вже цікаво, бо це не експеримент. Це практичне використання тактики, яка вже була апробована під час воєнних дій, самі знаєте де. І це свідчить про дуже важливий факт. Сучасні технічні рішення та практичні навички вийшли у широкий обіг, і те, що ми раніше називали полем бою, сьогодні стає частиною повсякденного простору і не лише в умовах міждержавних конфліктів. Ось на чому треба зосередитись МВС, а не чіплятися за монополію на пістолети, бо це як наздоганяти потяг, який вже давно поїхав. Про чорний ринок зброї в Україні взагалі годі казати. Він вимірюється мільйонами одиниць і поповнюється щогодини. Про це нам практично щоденно нагадують вибухи у квартирах, оселях та на пошті. В країні така кількість незареєстрованої зброї та такий рівень недовіри до правоохоронців, що абсурдна пропозиція від МВС декларувати трофейну чи знайдену зброю призводить лише до марнування грошей платників податків, а не реальних результатів. Ось побачите. 25 листопада цього року Міністерству внутрішніх справ доведеться звітувати про те, скільки ж одиниць зброї було задекларовано протягом року. Вангую, результат буде плюс-мінус 20 тисяч одиниць, з яких 60% будуть старими мисливськими рушницями. Саме тому українська правоохоронна система має визнати свою неспроможність і недоцільність імітування контролю у сфері обігу зброї заради показників, покаятись та закликати парламентарів ухвалити адекватний закон про зброю з правом її носіння для самозахисту. А ще краще взяти приклад з міністра внутрішніх справ Чехії, який свого часу закликав чеських парламентарів внести право на зброю до Конституції, що врешті й було зроблено.